Друзі, я прийшла додому, записувала вам відео на закритий канал про тіло і свідомість. Там вже, боже, я так пишаюся цим, тому що там вже двісті двадцять дев'ять, вже, певно, двісті тридцять там там відео на закритому каналі. І там про все, про харчування, про езотерику, психологію, філософію, езотерика, сироїдіння, голодання, весь мій досвід. Просто от сідаю, розказую, як я з цим борюся, борюся, як я проживаю це. Ви можете це все слухати і наповнюватись, надихатися. Там є і канал з тренуваннями вдома для тіла. Я показую, які вправи я робила з тренером і вдома. Абсолютно все-все, вичерпна інформація. Все під відео тут внизу. Можете почитати. А зараз я хочу розказати вам про те, що, господи, я не знаю, я отримую задоволення від турецьких серіалів. І е, останній серіал, який я подивилася, мені так захотілося. От за рекомендаціями «Любов не розуміє слів» з Ханде Ерчел і Бураком Денізом. Вони недавно випустили новий серіал, оцей ем, зовсім інший. Бамбашка Бірі. От недавно він отримав якусь нагороду, але швидко закрився. І е, вона там така пухляшка з такими щічками, а зараз вона така худюсінька, от недавно був тиждень моди, вона так класно виглядає. Ну, я підозрюю, що вона займається сироїдінням, тому що коли я була на сироїдінні сто відсотків, я така була худенька, ну, рахуйте, сорок два кілограми. Про свій досвід, і про зриви, і про все розказано в закритому каналі. І е, оцей серіал, е, він, е, ну, я думаю, ви всі зараз дивитесь теж «Зимородок», так? Ем, ще ось мені дуже подобається теперішній серіал е, «Кадар», жорстокий, безпощадний, так скажу. <clears throat> Я через це почала вчити турецьку мову, і мені хочеться відвідати Туреччину. Але е, з однієї сторони, так як я вже трохи країн відвідала, я розумію, що я приїду, буде така ж країна, погода, нічого там особливо не буде відбуватися, і головне наш стан. Тобто ми своє щастя внутрішньо маємо знайти лише в собі. Тобто, то, саме тому, як я вже казала, деякі багаті нещасливі, тому що немає цього внутрішнього балансу. І ось, так скажемо, цей серіал «Любов не розуміє слів». Спочатку він був цікавий, потім, напевно, на двадцятій серії щось там намутили. Але загалом це ще один серіал, який я недавно подивилася. Ну, більше таких, щоб мені якось запам'яталося, не дуже. А ось, а от про серіал «Безпощадний», цей жорстокий, з Чагатаєм Улусоєм, він мені настільки полюбився після серіалу цього, ну, я дивилася з ним «Прилив», «Всередині», фільм, серіал такий, він мені настільки полюбився своїм професіоналізмом, своїм підходом до справи, що я там, де виход... Ну, дивіться, Е, є багато класних акторів. І я їх теж знаю. І вони маячать то в одних, то інших серіалах. Але буває та, е, такий актор, що він класно грає, але нам не заходить. А буває такий, що він е, е, ну от, і класно грає, і енергетично нам, нас не відштовхує. Спочатку ніби так, а потім, ну, на енергетичному рівні він нам імпонує. От Чагатай Улусой такий. Він там, до речі, робить дуже жорсткі експерименти з харчуванням, тому що для своїх ролей то він занадто худий, то він набирає вагу, тобто він в курсі, як набирати, скидувати вагу, якщо ми говоримо про сироїдіння, голодання і так далі. Але е, от я помітила, що е, турецькі актриси, е, знаєте, хтось каже, веганство, сироїдіння для багатих. Ні. Навпаки, люди йдуть в веганство і сироїдіння, е, щоби реалізуватися, а коли вони реалізовуються в якійсь своїй сфері, вони стають багатими. Не навпаки. От Джері Хейл, це сироїд, хто з відомих людей сироїд, так? Джері Хейл, Артем Пивоваров, він не їсть м'яса, молочки, так скажемо, так? От е, недавно я відкрила турецьку актрису, я бачила, як вона проходить ті детокси, п'є зелені соки, це Сумея Доган, вона грає в «Безпощадному», вона відома за ролью Меліси в серіалі «Почуй мене». Так само от Рабія Сойтурк, вона теж, але вона трошечки, вона більше в архітектуру, тому що в неї освіта архітектура, ну, але актриса вона теж, вона робила багато пластичних операцій, але теж помічаю, що в них кожен день спорт, і в них кожен день а, ось ця така дієта. А, по них є видно, тому що вони худюсінькі. Коли людина реально сироїд, вона худюсінька, тому що е, тіло, воно не зашлаковується. А ось, е, ну, можна ще набрати вагу, дійсно, ну, ївши багато авокадо, бананів, плюс силові тренування. От коли в мене була проблема, що я надто була худа, занадто сорок два кілограми на сироїдінні, я пішла в спортзал і почала займатися з польським тренером. І весь свій досвід, свої вправи, от вони у мене війшли як навик, я просто там маю в квартирі різні гантелі там, і ходжу, і собі там певні м'язи качаю, але тоді, коли я цього хочу. Тобто я зараз виключила з себе будь-які змушування і будь-які треба, і вийшла з усіх програм. Тому я кажу, робота із свідомістю і робота із тілом. Тіло і свідомість. І от е, е, люди, які е, чогось досягли, які проявляються, показують себе так, як їм комфортно, це всі люди, які в темі голодання, чисток, детоксів, сироїдіння, фруктоїдіння, веганства, праноїдіння. Це всі люди, які, які знають не тільки себе, з, про себе, з езотеричної точки зору, я вам казала, я навчаю астрологію, нумерологію, коучинг, дизайн людини. Не тільки розуміють, хто вони внутрішньо, але й працюють з тілом. Тобто вони знають про себе, вони е, говорять з собою і вони працюють з харчуванням і з тілом. Якщо якийсь один з цих аспектів не включений, йде вже якась проблема. І подивіться, в нас є певна своя енергія, яка хоче проявитися. І коли ми її блокуємо, не розуміємо до кінця оцей потік, в нас виходить так, що ми йдемо на кухню і такі матюки всередині, ах так, бля, я такий, і ти починаєш їсти солоне, солодке, цукорки, і так думаєш, що заповнить оту внутрішню пустоту, правда? Але ніщо не може заповнити внутрішню пустоту, ні подорожі, ні суконки, я казала, ні перстені, абсолютно нічого. Це класно мати, володіти, мати стабільний дохід, але переважно наше життя навколо того і крутиться, та? Робота, хата, машина, подорожі, все, більше нічого. А де ми? Ну, ми абсолютно, ми бачимо тільки те, що реальне, а то, які ми, наші якісь почуття, оцю всю психологію, внутрішню розмову з собою, так від цього і залежить то внутрішнє щастя. Так, пізнай себе самого, зрозумій, що твої думки впливають на твою реальність. Послухайте, в мене є повно відео в безкоштовному доступі на моєму YouTube, ви можете слухати. Дуже все так щепетільно, відверто, от мій досвід я розказую на закритому каналі «Тіло свідомість», взагалі в цьому курсі «Почути себе», де всі закриті канали, де ми говоримо про любов, не любов, тому що в багатьох жінок, дівчат проблема а, стосунків з мамою, переважно така сувора мама, яка свою травму мала і перенесла на дитину, плюс а, кохання. Не за того вийшла заміж, або ну, вийшла не по любові, чи через багатство, чи через те, що боялася, не була і так далі. Тобто кожен робив якісь помилки, потім сидить і вариться в тому, так, і жаліє про то. І оці всі аспекти, там, чи реалізація фінансів, як проявитися, як перейти в іншу категорію, чи харчування, всі ці аспекти я в собі проходила. І е, я була в різних станах, і коли і на всеїдінні була, і на сироїдінні, потім на зриві була, потім коли я приходила до тями. Я не стидаюся всіх тих станів, тому що все це і є я, це все і є мій шлях, і він мене навчив, та, не зациклюватись, чути себе, бути собою.
Зважати на енергії інших людей, розуміти, які ці енергії, розуміти, як влаштований <clears throat> цей світ, і зрозуміти, що я можу змінити цей світ через себе, змінивши себе, свого чоловіка, дітей, батьків, батьки, потім там місто, село, країну, і воно пішло і поїхало, цей енергетичний зв'язок. Саме тому і не зраджувати собі. Найголовніше в житті – це не зраджувати собі, це бути собою, йти в своєму темпі. Якщо ви не вискочка, якщо ви не любите цього всього пафосу, понтів, якщо ви щирі і справжні, повірте, будьте собою, і вас теж приймуть, до вас теж підуть. І саме ваші люди, саме м, ті, які відчувають вас, які розуміють вас, яким близький ваш світогляд. Не потрібно ставати кимось, не потрібно грати в цю гру, якщо ваша душа не хоче в неї грати. Не потрібно цього робити. Ось і все. Я прийшла до такого висновку. Якщо я це є я, я не стану іншою людиною. Я буду лише собою. Ось така, яка я є. Без, я не користуюся макіяжами, масками, ще чимось, всякими там штуками. Не малюю, не малюю. У мене от, мені зручно, навіть волосся не розпускаю, тому що ну, воно повстається. У мене от коса, оце і є я. Ось це я, ось така я. Я пройшла ось такий шлях, маю ось такий досвід і в харчуванні, сироїдінні взагалі. І тому цим ділюся. І веду цей YouTube канал вже скільки років, тому що мені хочеться ну, так проявлятися. Така моя, так, так скажемо, суть. Ось, і, і, і те, що я навчилася за своє життя, я фіксую в книгах, каналах, аудіо. Ділюся цим методом, коли ми пишемо від руки, ми себе зцілюємо і звільнюємо. Ділюся тим, що я люблю, там, турецькі серіали, їхню глибину. Мене завжди цікавила психологія, глибина, як людина мислить, як в людини відбувається внутрішня трансформація. Я вже вам розповідала, що якась подія може вплинути на людину, і потім вона буде нещасливою, тому що вона зробила помилку. І це відчутно. Відчутно і їй, і навколишнім, тому що ти такий, яке в тебе відчуття. І ти не зможеш це приховати, тому що ти ось такий. Ось. В принципі, це хотіла сказати. У мене зараз такий етап, коли ну, от, хочеться поділитися тим, що ти відчуваєш. Сподіваюсь, воно було корисне. Ну і чекаю вас на тому курсі з внутрішньої трансформації, який допоможе вам поговорити з собою. Тому що ви не почнете змінювати харчування, ви не почнете щось робити, якщо ви не будете розуміти, хто я, для чого я, чому це мені треба і чого я взагалі хочу. Без цього не зрушимо з жодного місця. Все, чекаю вас.